Є палка двох кінців, а є палка з одним кінцем. Як би я не робив, все рівно я буду винуватий. Сьогодні Артем передостанній день працює. Дякуємо Збройним силам України і дякуємо за можливість працювати. І обов'язково донатьте, обов'язково донатьте. Сьогодні знаходимося на об'єкті, де ми маємо підстригти газончик і почистити басейн. Бачимо, що газончик трішки ось тут сохне. Це пов'язано з тим, що спека була 40 градусів і вимикали світло, і в той час, коли воно мало поливатися, то воно не поливалося, не набиралася вода у бочки, ну таким чином. Працюємо. Сьогодні Артем, це той, що зараз косить газон, передостанній день працює. Повідомив, як і ми з ним домовлялись за 2 тижні про те, що він буде йти з роботи. Ну і в мене був час знайти когось на заміну. Але зараз проблема трішки з кадрами у зв'язку із мобілізацією, тому ну, маємо те, що маємо. Зараз такі проблеми скрізь є. Головне, працюємо поки далі, поки є можливість. Дякуємо Збройним силам України і дякуємо за можливість працювати. І обов'язково донатьте, обов'язково донатьте, діліться, тому що поки є можливість, діліться гривнями. Якщо ми не зможемо донатити, це буде кепсько. Допомагаємо, прорвемось. Головне, аби здоров'я було, і то все дрібниця. Зараз знаходимося на території торгівельного центру. Тут поламався у нас автоматичний полив, ну, поламався сам насос. Мені здається, що поламався оце реле, і з цього реле збільшився тиск. І відповідно порвали муфти, які не витримують тиску 10 бар. При цьому муфти, як ми бачимо, китайські.
Зараз ми будемо це замінювати, перекручувати. Ось ми бачимо тріщину. При цьому сіла батарейка в мікрофоні, і я зараз коментую це, будучи в офісі. Тому, ну і далі пару відео теж будуть коментуватися в офісі. Крім цього, ми маємо налаштувати, виясниться, що тут потрібно міняти реле, далі виясниться, що поломана, порвана груша, плюс не працює зворотній клапан на насос. І далі ми ще додатково маємо відремонтувати полив на вулиці, там, де знаходиться у нас гідрант. Даний гідрант, як ми бачимо, розташований напроти АТБ супермаркету. Що ми робимо? Ми зараз відрізаємо трубу, ставимо коліно, муфту і заново закручуємо хомут, тому що коли вмикали гідранта, то хомут провернувся і за того там завжди така калюжа. Що ж, починаємо заміну. Ну і ось тепер такий вигляд має участок, ділянка, де ми ремонтували. Бачимо, що подовжили трубу, поставили новий хомут, закрутили гідранта, там коліном засипали, з'єднали, зараз засипаємо, трамбуємо і вкладаємо газон на місце. Все перевірили, все працює під тиском, ніде не тече. Працюємо.
Зараз поки чекаю Андрія, він пішов в магазин, будемо їхати в інше місто. Будемо презентувати і здавати вже наш проект, який ми робили, розробляли. Враховані вже всі побажання замовника відповідно до анкетних даних і з доопрацюваннями, які говорив замовник. Але саме цікаво зараз було час на ознайомлення в них з проектом, тому що я спочатку відправляв макет, далі їздив, презентував уже 3D-візуалізацію, знову поїхав на доопрацювання, і це проходив певний час. Сьогодні я зідзвонився, і вони вирішили, там намальований басейн, і вони вирішили, що басейна вже не буде. І якось дивно виходить, що прораховувався проект відповідно із басейном, і цей басейн був протягом там 2 тижнів, поки розроблявся цей проект, а зараз виходить, що ми тільки їдемо презентувати, а вже басейна, в принципі, там не має бути, а буде він каркасний і буде там на плитці стояти. Там, де мав бути басейн такий, буде просто плитка обрізатися і буде газон. Ну, якась дивна така ситуація, але переробляти ми вже його не будемо, будемо працювати і виходити з того, що ми маємо. Тобто додається ще одна гілка автоматичного поливу, додається площа газону. В принципі, ну, такі є моменти, але мені здається, не настільки швидко вони б мали би змінюватися, тому що я знаю, коли ми робимо проект там, наприклад, от зараз, а зміни поступають там десь через півроку, ну, зрозуміло, що люди прожили цей термін і зрозуміли, що їм чогось там не потрібно або щось вони хочуть змінити. Але коли ось тільки тиждень тому все було ок, а тут уже басейна не буде, ну якби, ну, тим не менше. То таке, їдемо. Приїдемо, я покажу, як виглядає цей проект. Ну і зараз, мабуть, ви подивитеся, ознайомитесь з містом, як ми розробляємо, і який вигляд має проект.
Так, що містить наш проект? Це ось макет, далі генеральний план, розміри, освітлення, довжини бордюр, прокладка гільз, ось таких під плитками, під доріжками. Далі автоматичний полив, загальні вигляди, укладка мощення. Ну і далі пішло вже безпосередньо уже види візуалізації, ну і далі вже йде розрахунок.
Тунель, каже чоловік, прикольний.
Все, диви, оцей тунель.
Зараз знаходимось на нашому об'єкті. Нас визвали для того, щоб підживити туї. Ось ці туї, бачимо, що трішки вони є жовті, попеклись, видно, на сонечку, але ми їм зараз дамо гуматів, НПК, стимулятор росту і відновимо їх трішки. Цей об'єкт ми робили минулий рік. В принципі, бачимо, газончик нормально себе почуває. Рослинки теж.
Ну, в принципі, все ок. Закінчили працювати ми. Підрівняли також ялинку. Це як бонус фірми, нас не просили, але підрівняли. Ну і підживили ті туї. Зараз Андрій позбирав і здуває рештки, які не можна було зібрати. Є палка двох кінців, а є палка з одним кінцем. Так би я назвав відношення замовників до виконавців. Завжди у своїй роботі спробуємо, намагаємося входити в положення клієнта і керуватися такою логікою, що клієнт завжди правий. Але складаються такі, буває, речі, які це все перекреслюють і негативно впливають на відношення до замовників. Завжди, як ми працюємо, беремо, працюємо, так, і хтось звертається, ми кажемо, ви стаєте в чергу і ми будемо виконувати. І паралельно ми свої роботи підганяємо під тих замовників і ту чергу, яка в нас є, і від тієї зайнятості відпираємося. От ставали люди в чергу там з квітня місяця, кажуть, початку серпня вже починаєте робити, працювати. Приходить серпень, а в них ще нічого не готово. Пересувається графік на... Вони передвигають графік на кінець вересня. Мали також в серпні робити ще одне замовлення. Проекти, це два замовлення. Ці два проекти робилися один на кінці квітня, один на початку травня. Мали за цей час поставити вони бруківку, доріжки і там провести зовнішній ремонт будинків. І знову ж таки телефоную і кажу, що коли ми там до вас плануємо, ми ще не знаємо. І виходить таким чином, що планується робота, планується. Хто телефонує, я говорю, в нас зайнятість і відсуваю цих людей. А по факту виходить, що так робити не варто. І якби вони просто відсунулися і все. А уявіть, якби вони стали в чергу, приходить їхній час, серпень ось, і кажуть, приступайте до роботи. Я кажу, та ви знаєте, давайте ще 2 місяці, бо ми дуже сильно зайняті. І виходить, що палка одного кінця, тому що як би я не робив, все рівно я буду винуватий і будуть все рівно мене
Недобре відзиватися, а їм все можна. Отак хоч поплачусь вам, тому що, ну, блін, така несправедливість. Зараз не знаю, чим зайняти той час, який є, тому що я повідвигав людей, вони вже там теж в черзі. І всі зараз стоять в черзі на кінець вересня-жовтня. Така якась складна ситуація. Зараз треба буде певний час, мабуть, тиждень чи два для того, щоб скомунікувати із людьми і з замовниками, наладити свій графік. І, мабуть, поки що не буду я відводити і не буду, будемо виконувати роботи по мірі їх поступлення. Треба буде перенести їх на листопад, значить перенесемо на листопад. Сидіти 2 тижні без роботи теж. Ні, в нас є робота, звісно, якісь там сервіси, які ми кожен день, кожен тиждень робимо, але ж це не основна зайнятість, яку і не основний вид заробітку. Ну, коротше, поплакався вам. Сьогодні ось ми приїхали, попрацювали півдня, удобрили, там, підстригли, прочистили клапана і все. От відпустив я Андрія. Їду додому, коротше. <laughs> Але то все таке дрібниця, аби здоров'я було. Гарного вам дня, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розвиваємо україномовний YouTube. Тримаємо кулаки і донатимо Збройним силам України. Зараз необхідна допомога і в Курській області, сьогодні в Білгород, в Білгородську Народну Республіку нас зайшли. Тому допомагаємо і допомагаємо кожен чим хто може.